Привіт, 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 привіт! З вами я, Tonia, і це буде міні-розпаковочка. Як ви думаєте, з чого? З чого? З чого? Якщо ви думаєте з Аврори, то ви молодці, ви вгадали. Це розпаковочка з Аврори і АТБ. Тут є в тому пакеті і АТБ, те, що ми купили в АТБ, і те, що ми купили в Аврорі. Ну, точніше, можна сказати, в Аврорі купляла я, а в АТБ купляла мама. Ну, ми ще разом. Ну, при тому, ну, майже те, що ми купляли все в Аврорі, то майже я сама все купляла. Ну, коротше, давайте поїхали. Тут тяжкенький трошки пакетик, тому поїхали. Перше. Туалетний папір, я ж без нього. Просто, почекайте секунду. Ладно. Туалетний папір. Цей папір. Папірний туалет. Папірний туалет. Туалет, коротше, папірний туалет. Ой. Коротше, папір туалетний ми купляли в АТБ. Коштував один рулончик 68 гривень. 68 гривень. Купили два. Далі. Давайте все вам покажу перше з АТБ, а потім все з Аврори. Наші улюблені макарони. Таку упаковочку макарончиків коштувала цю упаковочку коштувала 100, 110 гривень. Або 110, або 112, або 110 гривень. Мені здається, що 110 гривень. Упаковочка 110 гривень. Це теж АТБ. Все, я зараз все дістаю все з АТБ. Далі. Ось що тут все. О, ні, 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 ні. Огірочки. Теж купили в АТБ. Три огірочок, один огірочок коштує 20 гривень. 20 гривень. Купили два огірочка. Ой, три огірочка. Ну, там є різні, великі, маленькі і так далі. То ми купили три великі, то нам вийшло, коротше, один огірочок великий коштує 20 гривень. Ну, вже то вони зменшились в ціні, тому що перше було дорожче. Ну, все, я тепер показала. Тепер, а ні, не все. Ще в АТБ купили, я дуже їх обожнюю, такі круасан з шоколадом, забрали останню штуку. А, коштував один такий круасанчик, один коштує є це 25 гривень. 25 гривень круасан. Ну, але вони дуже смачні, там купа шоколаду. Там є різні смаки. Ну і далі все з Аврори. Ну, з Аврори мама купила таку приправу до моркви корейської. І А, лимонна кислота. Це щоб. Не знаю, що це зробити. Мама казала, що вона це в пралку заливає, і потім, щоб вона коротше не смерділа пралка. Ну, коротше, щось, коротше, мамине. Далі, звісно ж, далі я собі купляла. Отака картопля, хто знає, таку, типу картошки фрі, ну це картопля така. Дві упаковочки. А, до речі, лимонна кислота коштує 18, приправа до корейської моркви 19. Типа, ой, тьфу, лимонна сода коштує. Лимонна кислота коштує 19, а це коштує 18. Вибачте, переплутала, тому що. Далі такі упаковочки, одна упаковочка 10 гривень. Я бачила, коли ми перше пішли в Аврору, а потім пішли в АТБ. Ну, ви напевно, що ми перше в Аврору пішли. І в Аврорі коштувала така одна упаковочка 10, а в АТБ коштувала така упаковочка вже не 10, а вже 12, на 2 гривні більше. Далі ось таке печення шоколадне. Це моє улюблене, напевно, що з Аврори печення, воно дуже смачне. Але це, коротше, печення, воно і вітає і в Аврорі, і в Сільпо, і в АТБ. Всі там магазинах продається, принаймні, яких я була таких. Ну, а наскільки я знаю, скільки воно коштує в Сільпо і скільки воно коштує в Аврорі. В Аврорі коштувало отаке, коштувало 3. Ні, не 30. Не 30. Щось не знаю. А, таке коштувало 28 гривень. 28 таке. Далі в Сільпо коштувало 31 гривню. Капець, бляха. Ціни. Ну і ще дві покупочки. Перше це на пасочку. Це не пасочка. Це не пасочка. Це свічка в виді паски. Дайте там проводок такий. Це свічка в кошечок паски, для пасочки. Ось така. Коштувала 36 гривень. Бачите, 36 гривень, бляха. І останнє, це теж. Ні, це не Аврора. Це не Аврора, це теж АТБ. Думаю, там все з Аврору. Це з АТБ. Коштувало це типу сирочок, це, ну, це йогурт такий, але він нам називається сирочок. Ну, хай буде так. Це солодкий, ну, такий йогурт, я його люблю, тут є, там є різні смаки: ваніль, шоколад, банан, І вроді б була колись, до речі, фісташка, але я точно не пам'ятаю. Було щось зелене, типа. Була полуниця і вишня. Я взяла полуницю, там вже було тільки лишилося в АТБ тільки три смаки: це ванілька, вишня і полуниця. Вишенька, вона трошечки кисленька, а це ваніль я ну, не люблю ваніль, тому я вибрала з полуничкою, вона смачненька. Смачна. Коштував цей сирочок, до речі, в АТБ він коштував 40 з чимось гривень. 41, 42, 43, не пойму, але він просто реально дуже смачний. Це капець. Напевно, зараз посипеться в коментарі, хто що <laughs> такі сирки продаються в любому продуктовому магазині там за 18, за 19, за 20. Ну, що таке дороге? Ну, друзі, вибачте, ми з мамою їздили в Тернопіль. Там Аврора продає магазин нормальний, який ми знаємо, АТБ і Сільпо, які ми знаємо, типу, що найкращі магазини. Це в Аврорі таки нема таких сьогодні. Ну, що я маю зробити? Ну, в Сільпо я не бачила, ну я знаю, там є такі похожі тільки солоні сирки, типа, похожі. А знаєте, що на бутерброд якийсь масть, сир, ну, такі солоні. А ось це солодке. Боже, в мене кицька м'явкає зараз піздець, просто скажу, не хейте. Бо реально каже, в мене кицька вчора родила котенят четверо. Найс! Люблю тебе, кицька! Ну, найс, коротше. Ну, все це. Ну і пакетик з Аврори коштував 11 гривень. Це найбільший пакет коштує 11 гривень в Аврорі, в Тернополі. Ну, коротше, отака у нас ще отака у нас розпаковочка получилася. Кому сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока! Люблю вас всіх.